Останнім часом ми отримуємо дуже багато звернень від різного роду бізнес-асоціацій, від різного бізнесу українського, який тут ще залишився, який сплачує податки, створює робочі місця. Всі вони звертаються з приводу законопроекту, знову ж таки, урядового законопроекту, який передбачає повернення перевірок податкових. Ми говоримо зараз за податкові перевірки. При тому всьому, що, скажімо, на початку повномасштабного вторгнення президент гарантував всьому бізнесу, що буде введено мораторій на перевірки, що бізнес буде знаходитися під максимальною опікою держави в час війни. Незважаючи на це, зараз знову пропонується законопроект, який передбачає повернення податкових перевірок. Розумна політика не підтримує таку ініціативу уряду і як наслідок нами було подано низку альтернативних законопроєктів, які передбачають повернення до перевірок, але в іншому форматі. Тобто під час війни однозначно ми вважаємо, що ніяких перевірок бізнесу не може проводитися, окрім вже існуючих дозволених. Я нагадаю, що на сьогоднішній день дозволені перевірки підакцизної групи, тобто це є спирт, тютюн, пальне. Так само дозволені перевірки грального бізнесу. Ну, тобто це є ті, скажімо, групи бізнесу, які є найбільш ризикоорієнтовані. І через то абсолютно логічним є, ну, якби їх перевірки навіть в стані війни. Так само дозволені перевірки, ну, але це внутрішні перевірки, скажімо так, податкової, коли йдеться про відшкодування по податку на додану вартість. Ось. І я ж говорю, що розумною політикою було зареєстровано низку альтернативних законопроєктів, які передбачають різні форми повернення до податкових перевірок, але однозначно основною рисою є те, що ми проти того, щоб податкові перевірки поверталися під час воєнного стану.